Всіх вітаю, друзі! Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба дав досить обширне інтерв'ю з приводу ситуації, яка на сьогоднішній день відбувається в Польщі з цими протестами, з блокадою, з антиукраїнськими настроями і е, насправді закликав Європу до свідомості і до розуму. І також є заява Туска, і ми зараз цих дві заяви, власне, обговоримо і після цього якби підведемо підсумки. Дивіться це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, цим ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вважає, що урядам європейських країн треба розпочати чесну розмову зі своїми фермерами щодо причин їхньої проблеми, а не звинувачувати у всьому лише Україну. Про це він е, заявив в інтерв'ю «Голосу Америки». І е, глава ем зе ес зазначив, що ситуація з блокуванням україно-польського кордону дуже складна і дуже проста водночас. За його словами, складність полягає в тому, що не лише в Польщі звалили всю відповідальність за всі біди на Україну, але також і в інших країнах Європейського Союзу. І що європейським урядам дуже і дуже зручно це робити, не потрібно реально вирішувати проблему, можна просто все звалювати на Україну, на війну в Україні. І звісно, що за логікою речей антиукраїнські настрої в такому випадку будуть зростати по всій Європі. Бо як можна адекватно відноситись до того, через кого ти став гірше жити і через кого ти, коли йдеш в магазин, можеш купити собі набагато менше, ніж рік тому. І є досить багато, скажімо так, на мою думку, корисних і важливих слів, які було сказано Кулебою. По-перше, чомусь ніхто не говорить про російське зерно, яке надходить на європейський ринок. Чомусь ніхто з європейських фермерів не бореться з зерном, яке в величезних обсягах находить, заходить на ринок Європи. Розкрутили одну тему, що у всьому винна Україна, і таке розуміння існує на рівні цих всіх протестувальників. І справді, також був випадок, ми також з вами про нього говорили, коли наш український журналіст поїхав на польсько-білоруський кордон для того, щоб зробити репортаж про те, як Польща та інші країни Є С через Польщу торгують з Росією через припускний пункт в Білорусі. І при цьому, як далі виявилось, що його було затримано поліцією, далі його там допитували і повидаляли інформацію і ті відеоматеріали, які вони там вже записали під час своєї поїздки. Тому е, їм невигідно, щоб ця, щоб якби розкручувалось не тільки питання про українське зерно, і бачимо, що вони не хочуть, скажімо так, розширення цього конфлікту. Тому вирішили на сьогоднішній день вся Європа зупинитись е, і знайти собі одного цапа відбувайла – це Україну та українських фермерів. І ми, до речі, з вами поговорили про те, що е, нічого спільного з реальністю в цих протестах немає. І українське зерно насправді не нищить, не нищить ринок Європейського Союзу аграрний, так як про це говорять ці самі мітингувальники. І в цьому контексті він зауважив, що урядам відповідних країн треба в першу чергу розпочати з фермерами чесну розмову, що проблема набагато ширша і не слід у всьому звинувачувати лише Україну. Ми не будемо цапами-відбувайлами, які терпітимуть всі ці безпідставні напади, і там, де треба буде діяти жорстко, ми будемо діяти жорстко. І нехай потім не ображаються, що ми проявили характер. Ми будемо і надалі жорстко захищати свої економічні інтереси, сказав Кулеба. Але насправді ми знаємо, що поки що Україна своїх власних інтересів ніяк не захищає, кордон з Польщею не блокується і жодних там перепон з польськими товарами в Україну немає. Натомість з України в Польщу нічого заїхати не може, бо є ембарго і воно діє там вже з вересня. Він також сказав про те, що є в цьому нотка позитиву, і це, це також підтверджує Туск. Уряд Польщі та України працюють над рішенням, тому, цей конфлікт, тому що цей конфлікт нікому не потрібен і є щире бажання уникати будь-яких загострень. Але далі будуть додаткові провокації, ми це розуміємо, що росіяни та їх агенти будуть нагнітати цю історію, і тому потрібно тримати голову холодною і швидко ухвалювати рішення, які заспокоять цю ситуацію в Польщі і в широкому сенсі також у всьому Європейському Союзі. Тому як на сьогоднішній день ці антиукраїнські протести з приводу української агропродукції, вони є по всьому Європейському Союзу, а не тільки по Польщі. Що ж до, що ж до Туска, то він говорить про те, що Польща солідарна з Україною в нинішньому складному моменті історії, але в двосторонніх відносинах є один критичний момент – це, власне, зернова проблема, і це потрібно вирішувати з урахуванням інтересів обох сторін. І це є також дуже твереза думка. Він сказав одну дуже важливу, один, один дуже важливий вираз, ми зараз про це поговоримо. Він говорить, що, за його словами, обидві країни повинні знайти рішення, які, які не зашкодять Україні, але щоб його жертвами також і не ставали польські фермера. І є пряма мова. Я дуже сподіваюся на розуміння, сподіваюся, що українські політики відмовляться від часом непотрібних емоційних коментарів. Зрозуміло, що це складний момент, маємо знайти рішення, але не таке, що могло б нас роз'єднати. Якщо ми зараз посваримось і не знайдемо вирішення в цій справі, то це буде найбільшим ідіотизмом в історії наших народів. Адже ми себе потребуємо навзаєм, як ніколи до цього. І я сподіваюся, що всі, всі це розуміють. І насправді зі сторони Польської влади, нової польської влади є величезна підтримка України. Вони постійно на міжнародній арені захищають Україну, закликають весь світ передавати Україні зброю, передавати Україні більше допомоги. Але при цьому бачимо, що на сьогоднішній день не можуть вони справитися з протестами на території Польщі. І ми також з вами неодноразово говорили, чому. Причиною номер один є місцеві вибори, які мають відбутись по всій Польщі вже в квітні двадцять четвертого року. І на сьогоднішній день е, провокації, які активно наростають і активно несуться зі сторони цих протестувальників, вони в першу чергу вигідні е, польській партії ПІС, Ярослава Качинського, які програли парламентські вибори в жовтні минулого року. І зараз їм потрібно зберегти бодай якусь владу, бодай на місцевих, скажімо так, в місцевих урядах для того, щоб можна було е, і надалі якось існувати. Бо якщо зараз е, Туск виграє ці вибори і якби вся його коаліція виграє ці е, місцеві вибори, то е, я не впевнений, що партія ПІС зможе взагалі коли-небудь повернутися в політику. І зараз дуже вигідно розганяти антитусківську риторику, антиєвропейську, антиукраїнську риторику, бо вони знають, що є е, за, за рахунок того, що велика кількість поляків просто в питанні не орієнтуються, і вони думають, що там захищають е, якісь інтереси фермерів. Вони просто підтримують це все. От. Але насправді жодного захисту польського фермерства там немає. Це все, е, якби вони просто провокують Туска якось на це відреагувати і при, прямо зараз закінчити ці протести, але е, пам'ятайте, що якщо він зробить це просто зараз, то він втратить величезну підтримку електорату свого і на цих місцевих виборах перемоги йому не отримати. А якщо він не отримає перемоги, там останеться, залишиться знову ж таки е, ужонди партії ПІС, які, до речі, цю всю кашу з цими протестами і заварили, бо це все почалось ще при них. І е, при цьому е, не буде жодного впливу на місцеві органи влади. Не буде такого впливу, і оці місцеві церкви як були, так і позалишаються. Тому е, тут потрібно розуміти, і це є дуже добре, що як зі сторони України, так і зі сторони Польщі є бажання цей конфлікт вирішити мирно і в позиції win-win, коли е, буде вигідно і одній, і другій стороні, а не так, як цього зараз хочуть саме польські протестувальники, коли вони хочуть, щоб Україна там собі загнулась, а їм з Європейського Союзу виділялось ще більше дотацій, а після цього взагалі з цього Європейського Союзу вони хотіли б вийти. Тому надіємось на адекватність наших урядів. Дуже добре, що вони на найвищому рівні пробують домовлятися. І будемо надіятись на краще, друзі. Дякую кожному з вас за перегляд. Гарного дня і до нових зустрічей.